Мене звати Альона. Сьогодні рівно місяць, як я зробила лазерну корекцію в медичному центрі OKO. В мене був мінус шість майже. Який то ад був. Зранку одягаєш лінзи, ввечері знімаєш, сухість очей, дискомфорт. Завжди все не так було. Наприклад, коли займалася спортом, то в окулярах це ну незручно, в лінзах також, бо воно ну заважає, дискомфорт. А зараз після лазерної корекції я можу повноцінно займатися спортом, можу так само вишивати, можу займатися ну, своїми справами вже без лінз. Це дуже круто. Зробивши лазерну корекцію в центрі медичному OKO, на сьогодні я результатом дуже вражена. По-перше, це немає лінз, які потрібно зранку одягати, ввечері знімати. Це є бачити кожен листочок, бачити просто шикарно своїми очима. Даже мене часто от лякали, говорили, що сама лазерна корекція — це дуже страшно, болісно. Ні, це все було безболісно. Навіть я сказала, мені аж сподобалося, це було швидко, приємно. На третій день я вже замітила, що вже я бачу прям дуже добре. А відразу після лазерної корекції, тільки я встала як з операційної, то я зразу встала з посмішкою на обличчі, що вже я добре бачила. Потім була в мене два дні реабілітація. Так, було трошки дискомфорт, але воно того варте. Я дуже вдячна всьому колективу OKO за турботу, за кожну підтримку в кожному шагу. І також хочу сказати Бачук Олесі Романівні, вона просто лікар від Бога.